Грабіжник накинувся на жінку посеред Рівного. Сталося це у районі Басів Кут. Хлопець їхав зі Світланою в одній маршрутці, згодом вийшов за нею на одній зупинці. Почав іти з жінкою вулицею Погоринською, розпитував про товариша, будинок якого ніби шукав у цьому районі.
Кажу, що тут хлопців багато, ще так і руку підняла. Кажу, дивись, тут напроти хлопці живуть, і тут хлопці, то зайдеш, я не знаю, яка друга хата від дому молитви, питав. А він каже, добре, добре, різко повертається мене, хвать, і зробив ноги. Я опешився, що нічого не чула, і не бачила в ті хвилини. Тут люди оказались сусідами. Я кричала, що доженіть, побіг у голубій футболці.
Уже на людських городах грабіжника наздогнали двоє товаришів. Вони якраз автомобілем проїжджали повз жінку, яка волала про допомогу. Хлопці прямували на тренування з футболу і мимоволі стали героями.
Я побачив, що він тікає в сторону по цій дорозі, догнали його на автомобілі, мій товариш вискочив, зловив його. Все, сказали, де золото, він сказав, що викинув. Ну, тоді будеш говорити з міліцією. Викликали міліцію, передали їх.
Владислав каже, в момент затримання зловмисника найбільше хвилювався за здоров'я товариша, адже нападник міг мати при собі зброю.
Переживав, щоб він Діму не порізав, коли Діма за ним вискочив. Єдине, що було. Ну я ж не знав, хто він, що він, що за людина. Так більш страху не було, жінку було жалко.
Ланцюжок Світлани правоохоронці знайшли у кущах, а Олександра, який, до речі, вже не вперше потрапляє в поле зору міліції, затримали.
Завдяки двом небайдужим громадянам, жителям міста Rivne, які не розгубилися, наздогнали грабіжника, зупинили його, викликали наряд міліції, було затримано цього негідника, стосовно якого вже порушено кримінальну справу за статтею 186 «Грабіж». Наразі цей зловмисник затриманий, знаходиться в ВТТ Рівненського міськвідділу міліції.
За грабіж чоловіку загрожує від 4 до 6 років позбавлення волі. Нині у справі триває слідство. Товаришам, які зловили нападника, вже вручили почесні грамоти від обласного управління міліції.